І так, про алгоритм S.T.A.L.K.E.R a-life. Е, кучу дивлюся запросів тут в інтернеті. Як же працює алгоритм a-life? Е, Розробники S.T.A.L.K.E.R наскільки розрекламували алгоритм, е, ніби a-life це такий штучний інтелект, який робить гру живою, е, все живає, і це прямо, ну як, е, дум, всі думають, що це якась нейромережа е, з штучним інтелектом керує все. Як же ж працює? Розказую. Я, звісно, не маю ніяких інсайдів і в коді я не ковирявся, і поняття не маю, як реалізовано воно все в коді. Але за логікою, якби я робив алгоритм a-life, да, щоб монстри жили, е, мені не треба робити там штучного інтелекта, всього цього, всього, що описують. А мені треба зробити просто два D-симуляцію клітинного автомата. Що таке клітинний автомат? М. Клітинний автомат це, е, ну, популярний є жизнь конвея, наприклад, коли малюється, е, коли поле малюються клітинки або секції, і е, для кожних клітинок встановлюються якісь правила. Наприклад, е, одна клітинка може там е, раз на ход переходить вправо, а друга раз на ход вліво. І, або вверх, там, або рандомно. І, наприклад, якщо одна клітинка зустрічається з іншою, в них народжується третя клітинка, яка ж діє по цих правилах. І таким чином е, з'являються кліткові автомати, які діють там по-різному, можна фракції. І як же ж з цих клітинних автоматів можна зробити штучний інтелект для цілої гри типу a-life? Дуже просто. Я тут просто погуглив відео, які є. Ну, щоб показати наявно, щоб не малювати. І клітинних автоматів дуже багато, дуже маса, але нам цікаві автомати з симуляції життя. І от я знайшов тут один відосик. От приблизно так я звук вимкнув. От, наприклад, наприклад, оце поле S.T.A.L.K.E.R. Гравець, наприклад, знаходиться отут. Він бачить тільки оцю зону. І монстри малюються ті, ті що отут. Ну, е, a-life чим повинна керувати? Монстрами, м, аптечками е, і сталкерами. І сталкерів є там три-чотири фракції, які між собою можуть стрілятися, можуть вбивати монстрів, можуть аптечки залишати, можуть брати. Я не знаю, на, насправді, я S.T.A.L.K.E.R пройшов до того, як включили цю систему a-life. Я не знаю, як вона поводиться, ну як би я її робив. І так, що нам треба зробити? Нам треба зробити клітинки, скільки кольорів, скільки в нас фракцій сталкерів різних, е, е, скільки монстрів клітинки кольорів, і аптечки, інший колір. І далі задаємо правила. Наприклад, Е, Синя клітинка в нас е, це просто S.T.A.L.K.E.R, який ходить мирний. Да? Червона клітинка — це монстр. Він, якщо стикається з синім S.T.A.L.K.E.R, він нападає на нього. Допустим, біла клітинка — це аптечка. Е, Синій S.T.A.L.K.E.R як натрапляє на, на білу клітинку, вона пропадає. Да? Далі нам треба зробити, наприклад, м, якщо е, сталкери вбивають монстра, вони його лутають, і, наприклад, вони при, стик, при погибелі монстра сталкер, ну, дві клітинки, наприклад, синя, с- якщо є дві сині клітинки поряд і зустрічаються з красною, вони, наприклад, убивають червону клітинку, да? І на її місці повинен з'явитися м, лут, е, наприклад, старку, к- с- от S.T.A.L.K.E.R там аптечка або ще щось. І таким чином ми можемо у- загадати правила життя. І запускаємо це все. І це все генерується як клітинний автомат, с- живе своїм життям, там неймовірні штуки, ну, це експериментально е, добивається, що це. І от ми, допустимо, тут бачимо різні клітинки, я не знаю, автор, які тут правила задавав, я до прикладу сказав. І от, наприклад, якщо в нас, допустимо, це сині, це сталкери, а червоні — це монстри, от у нас виходить така карта світу така. Але як гравець в 3D світі, ми бачимо оцю тільки зону. І от коли ми движемося, ми е, вписуємо в закон, щоб у цій зоні, де ми движемося, ніхто не може появитися. А появитися можуть тільки е, війшовши в цю зону ззовні. А оце все ми не бачимо. Тобто в нас життя все генерується, оце вся карта всього світу S.T.A.L.K.E.R. А оце де ми ходимо. І де ми ходимо, ми автоматично стираємо зону. Та що ж ти будеш робити? С- Стираємо тут е, народжуваність, да, ще одне правило. Але зовні до нас можуть забігати і монстри, і сталкери, і ми можемо догнати якусь клітинку, і це буде той S.T.A.L.K.E.R, який убив цього монстра і підібрав твою аптечку. І ти можеш, наприклад, аптечку вибросив. Наприклад, ти йшов, ви, викинув тут автомат, да? А S.T.A.L.K.E.R йшов, наприклад, синій, і він побачив автомат, він підібрав, да? І він десь пішов сюди. І далі ти можеш піти його і зустріти випадково, і побачити, що в нього твій автомат, наприклад, в луті, да? А, м, і це виходить вроді би як віртуальне життя, хоча насправді ти керуєш просто пікселем. Е, гра розраховує тільки пікселі і навантаження на комп'ютер ніякого, це просто клітинний автомат. Кожний F P S гри, він просто робить крок і, і десь там движеться. І кожна фракція, наприклад, там різні фракції, наприклад, м, е, там сині — це фракція вільних сталкерів, там білі — це фракція там е, варта. Да? І, наприклад, можна вказати, що там варта воює з тими, і міняти на протязі міст, ті воюють з тими. І в нас може плодитися, наприклад, тут варта плодиться, а тут, а тут е, вільні сталкери, або наоборот у селі. Тобто, е, що це дає A-life? Е, да, клітинний автомат, що, що дасть в грі Stalker? Коли я грав, там все заскриптовано. Коли заходиш в село, я знаю, що в селі спавняться свої, зовні спавняться там моноліт, і ті набігають, і ті біжать, і всі стикаються, і біжать, і однаково. Це генерується скриптом. А коли оце життя A-life, він може спавнитися де вгодно, де життям. Може бути спавниться більше тих, а може тих рандом, а, а з іншого боку монстри. І вони між собою будуть воювати, і це буде, ну, природно виходити. Так само можна там мишей, оцих всіх крис, там тушканчиків оцих, що бігають, так само оцією системою підключити. Але вони в світі не, не існують у вигляді три D, вони всі існують у вигляді отаких пікселів. Так? Тобто карту пікселів прорахувати дуже просто. Оце у нас, наприклад, квадрат шістдесят на шістдесят кілометрів, да? Ну, шістдесят гектар, наскільки я знаю, в Сталкері. Зона Чорнобильська тридцять кілометрів, а тут шістдесят. А ми ходимо, ми бачимо там, наскільки людина бачить, там на, на триста метрів, да, отака частинка. І ми ходимо тут по зоні. Тут можна тут ввести ще ж умови, карта місцевості, да, там висота, наприклад, оці лізуть на висоту, ці не лізуть, ці проходять проход, ці не проходять. Да? Там ці обходять озеро, а ці напряму пролітають, там, наприклад, якщо е, які ці є мутанти, що літаючі. Ой, полтергейсти, полтергейсти. І таким чином оця карта генерує. І коли в нашу зону видимості попадає така клітинка, вона перетворюється в грі в три D. І ми бачимо ворога в три D. Але в чому була суть? Якщо цю систему включити, що бачитиме гравець? Він повернувся, нікого нікого не було, бо це кліт, ну, просто була точка на карті, да? А тільки зайшли в оцю зону, і вже е, зненацька з'явився ворог там, або ен пі сі, або ще щось. І тому оцю зону розробники повинні збільшити так, щоб він десь іздаля приходив, щоб не видно, звідки він приходив. І як це вирішити? Тобто, ну, ясно, що якби вони рожалися там десь за домами, да, допустимо, можна умови, там, якщо дом, будинок, він десь за будинку виходить, а, або маршрут. Тобто можна на карті зробити, наприклад, маршрути, де Ну, їх мільйони можна нарисувати маршрутів, по яких зовні можуть підходити оці клітинки. І тобто, якщо ти тут S.T.A.L.K.E.R ідеш, а тут мільйони ліній, які пересікаються, і тут вони вільно, ці клітинки е, рухаються, да? А коли повинні попасти в зону видимості гравця і в 3D перетворитися, вони приходять і, наприклад, переміщаються на найближчу лінію маршрута. Да? А лінії маршрути, наприклад, проходять так, щоб за, ну, за невидимими, там, за холмами, за горами їх можна прорисувати вже е, згідно е, ну, карті висот. Да? Щоб за, із-за, із-за гір вийшов, там, із-за туману, за цього, ну, тобто обдурити гравця, щоб він монстр тільки родився, але він не родився, ну, наприклад, це ж у нас два де карта, а гравець в 3D світі, тобто я можу на другому, на другому поверсі бути, да? А оцей монстр може на першому поверсі бути, оця ж два де карта не враховує. І е, в S.T.A.L.K.E.R яка фігня була, е, коли гравці на другому поверсі, і на другому поверсі оці міняються, хоча по логіці в житті монстри повинні на перший поверх забігати, да? Тобто це не враховувалося. Це можна просто-напросто врахувати, що гравець входить на самий нижній поверх завжди. І е, це легко виправляється. Тобто я не знаю, який реальний там алгоритм цього a-life, але отаким клітковим автоматом це все дуже елементарно робиться. І цей клітковий автомат, це ніякий не штучний інтелект, ніяка не нейромережа, це просто симуляція, симуляція клітин. Тобто кожна клітина е- має якісь правила. Ну, це якесь відео хтось робив, якийсь от блогер. Я і не слухав, це чисто для ілюстрації. От він задавав різні параметри різним клітинам, і от вони так генерувалися е, просто це. Ну, тут він створив, наприклад, типу віруси розмножуються. Але якщо в нас S.T.A.L.K.E.R, у нас же ж не можуть S.T.A.L.K.E.R так розмножуватися. Але ми можемо зробити там життя S.T.A.L.K.E.R, що S.T.A.L.K.E.R е, рухається сюди, але S.T.A.L.K.E.R повинен, він не може один і той самий S.T.A.L.K.E.R бігати, він повинен помирати, оживати, народжуватись. А, а можливо, якісь S.T.A.L.K.E.R повинні бути постійні, які, е, типу, безсмертні, повинні ходити туди-сюди, щоб їх, ну, узнаваємі, унікальні, щоб ми їх бачили. Наприклад, в цій зоні бачили, в цій зустрічали, щоб в лице ми їх узнавали, щоб, е, ну, наприклад, там в одного там пов'язка на рукаві, да, червона, що ми його впізнаємо, що от він тут ходив, а сюди ми пішли, другого там діда зустріли там з дробовиком. Це теж був би цікавий елемент. Ну, в S.T.A.L.K.E.R, звісно, такого нема, але це просто як накидання варіантів оцієї системи a-life. Тому М, Я перший раз почув оце при S T.A.L.K.E.R два система a-life, виявляється, вона була там і в першому S.T.A.L.K.E.R, що робили, що типу розказали, це якась нова система, якась у движку, все. А це просто-напросто, м, ну, система, скоріше за все, я думаю, це звичайний клітинний автомат. Тому що це найпростіше зробити клітинним автоматом. Не треба там нейромережою, куди хто йде, що ні. Клітинним автоматом два D-шним можна згенерувати все. І як аптечки будуть розкладатися, ну, в живому, кроме місій, в місіях там ясно, що аптечки по сюжету розкладаються, там зброя по сюжету, да? А с- саме оцей живий відкритий світ увесь повинен функціонувати, е, аптечки з'являтися, розкладатися, ці саме клітинним автоматом. І, е, можливо, даже там ж по легенді, м, з'явля... після викиду аномалії в нових місцях повинні п- з'являтися. Це ж теж можна було б продумати, щоб аномалії з'являлись теж клітинним автоматом, а не розставлені там, де, роз- ну, там, де по- там, де в будинку бігаєш, там, звісно, не можна так зробити, тому що в будинку це вручну левел-дизайнер розставляв ці аномалії, як повинен запригнути, як лабіринт. Хоча мені не понравилось в S.T.A.L.K.E.R, не сподобалося level design, з яких причин. Level design дуже поганий. От, наприклад, є в нас отут двері. Ой. Двері. І нам, а ми знаходимося отут. І нам треба отсюда попасти в двері. Що робить level дизайнер? Він робить. Е, щас. Отут перило. Ой, щас щітку візьму. Він робить отут перило, отут перило, отут перило, отут вхід. І гравець повинен. е, Так, другий колір візьму. І гравець повинен бігти сюди, сюди і сюди, і заходить в вхід. Тобто е, скрізь входи зроблені отаким, отакими петлями. Для чого це зроблено? Я не, ну, тобто, щоб бі- довший маршрут. Ну, в реальному житті, це ж гра зроблена під реалізм, е, завжди напроти входу і отут спуск. Нема таких перил без надобності. От в S.T.A.L.K.E.R, ну, от level дизайнер щось так зробив. Оце великий мінус. Ну, це я відхилився. Тому, кому було цікаво про клітинні автомати, гугліть. Е, Це дуже цікава штука, я колись і давно нею е, увлікався і генерив багато клітинних автоматів. До речі, е, Майнкрафт гра, да, кубиками, вона теж по суті клітинний автомат, але не вся сама гра, як будуватися кубиками, а саме м, е, оці ж автомати з редстоуном, да, як вони працюють, там е, оці для производства всяких кубів, механізми, коли там годинники роблять, це все. Ну, це вже ось більше фізична симуляція. Тому, хто розроблятиме свою систему A-life життя, не морочте голову, не мучте там искусственный інтелект, оцей, нейромережі, нічого не треба. Вам треба просто два D поле і координати точок. І кожна точка, хтось рандомно движеться, хтось по шляху движеться, хтось інше движеться. Кожна точка, кожний колір — це різна фракція. І між різними фракціями, ну, наприклад, от у нас іде, всі гра, знають гру камінь, ножиці, бумага. Да? Тобто, наприклад, зелене — це камінь, синє — це ножиці, біле — це папір. І ми знаємо правила кожного цього. От кожен рухається випадково, але при зіткненні ми знаємо, що е, якщо камінь з папером, то камінь заги... ну, гине. Да? Якщо папір з ножицями, то папір гине. І так далі ми можемо, у нас буде життя, у нас будуть клітини помирати, далі нам треба функції, щоб щось народжувалось, наприклад, зустрічається там папір-папір, да? <laughs> І народжується третій папір, або, ну, або навпаки, папір-папір, народжується камінь. <laughs> Ні, камінь ні, бо буде зацикленість. Ну, така штука. А, ну, це я на примітивному вказую, а в нас же ж, наприклад, фракції, і фракції це повинна, наприклад, одна фракція, там, допустим, вільні сталкери просто ходять і вбивають монстрів. Мілітех той то теж усіх убиває. І монстрів, і сталкерів, да? Е, варта ті з іскрою б'ються, да? З групою іскра воюються. Воля там із дозором воюють, да? А інших не чіпають. Да? І такі розборки. А, і ще ж бандити є там. А бандити, наприклад, нападають тільки на тих, хто, в кого перевес. Ми ж можемо вказати, що в клітки перевес, що клітка йде, ну якщо клітка зустріла багато білих кліток і в неї багато луту, в неї перевес. А бандити, як бачать з перевесом, хочуть пограбувати, і вони е, клітки з перевесом е, на, рухаються в її напрямку, да, наприклад. І ми можемо також симулювати навіть кулі, що, наприклад, синя, синь, синя клітинка, е, от бандит рухається, і він бачить, наприклад, сталкера білого, да, і він може випускати там червону клітинку, це куля, да, яка рухається ще швидше. Да? І якщо цей сталкер не овернеться, там куля попала, вбила, да, наприклад, бо куля по прямій тільки літає. І така симуляція, і цю симуляцію гравець не бачить, це все за полем зору. Але гравець, коли попадає в це поле, він бачить, що Що тут щось відбувалася, якась історія. Що там S.T.A.L.K.E.R біг, там рюкзак пограбили, там е, в того в рюкзакі така зброя, в того така зброя, да? А в зоні саме де гравець іде, вся симуляція відбувається в 3D. І тоді оця система A-life не повинна працювати, а повинна просто працювати симуляція вже інша, симуляція е, поведінки, е, ну, поведінки в 3D, да? Тобто фракції вже стріляють в 3D режимі друг по другу, да? Там монстри за тобою ганяються вже в 3D режимі, там згідно колізії, все. Це вже, вже інша тема. Так що, ну, така система. Хто знав, хто не знав, ну, багато людей <laughs> тут описують алгоритм, мені стало смішно, що люди не розуміють, що це звичайний клітковий автомат. Хоча я ніде не читав, що це клітковий автомат, наприклад, ось, як робота A-life в S.T.A.L.K.E.R. І там люди розписують, хто куди йде, як що цей, а сам, сам суть не розуміє. Об'яснили, чому, ну, коротше говоря. Ладно, щоб відео не затягувати, всім пока.